Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Значить, що ми поробили? Поробили отакі ось ручки. Зараз подивимося, як вони взагалі стануть. Так, так, треба вам продемонструвати. Значить, так, це те, що було. А це те, що ми зробили. Так, значить, була на К П П отака маленька, не дуже зручна по висоті ось. Зробили ми отаку. Отаку нарізали різьбу, все як треба. Ось сюди не вистачає тільки наклейки. Наклейки замовив, десь повинні вже прийти. Наклейка із К П П, із схемою. Так, це є по висоті ось різниця, різниця є. І також переробив, значить, черепашка-зайчик. Отаку зробив трішки меншу. Трішки меншу, теж різьба нарізана. Е, наклеєчка теж замовлена, бо тут, тут уже така вона підношена. Значить, зараз ми їх встановимо, подивимося, як вони взагалі е, стануть. І також, також нам треба сьогодні, сьогодні треба, значить, завести ем те зет ка, завести юмазика, завести юмазика, перегнати його, бо нам треба оцей прицеп відвести на базу і привезти сюди ті, значить, дрова, які там залишилися, будемо їх також переколимо. Вони вже підуть на наступний сезон, ну але все рівно, поки час є, то їх треба, треба, значить, перевести, упорядкувати, зробити, щоб вони там не лежали. Тому, друзі, е- працюємо. Треба нам зараз зняти, зняти юмезовські, переставити на ем те зет ка, щоб тяги не знімати там. І будемо, значить, залити гарячої води в ЮМАЗа, поставити акумулятор, ну і попробувати його завести, як він взагалі у нас заведеться. На вулиці е, мінус дев'ять, мінус дев'ять. Що воно взагалі покаже? Це таке щось придумав. Ну нічого, зараз будемо, будемо займатися. Тому погнали, зараз поставимо ручки, подивимося, як вони взагалі стануть. І на завтра, на завтра передають великий сніг, тому, в принципі, ми готові. Чекаємо. Лопата від Гермес. Завжди треба бути готовим. Так, і писали мені ще під цю Під печку треба щось підложити, бо то вона дребежить. Значить, зараз відкрутимо, подивимося, що куди як. І, значить, подивимося, чи ми цю причину устранили, чи ми її не устранили. Тому, друзі, працюємо. Так, що ми будемо сьогодні чудити? Значить, отака була ручка на ка пе пе. Зробили отаку. Виточили. Ну, сюди ще треба буде підганяти, тому що сюди треба наклеїти е, наклейку із схемою коробки передач. Так як сюди її не можна наклеїти, чи це вона заводська рідна була, чи це вона вже замінена. Ну, більш всього, що це заводська, просто на українські збірки ем те зе вона йшла. Так що ми її знімаємо, виточили отаку ручку з алюмінія, зручна, нормальна така. Ну, побачив, як вона в роботі буде. Головне, що зроблена своїми руками, і буде вона, побачив, як вона покаже себе в роботі. І, значить, зараз спробуємо схожу до цієї, але більш похожу, значить, по цій формі е, зробити, значить, таку саму з алюмінія. Це, значить, тут зайчик-черепашка. Значить, як ми взагалі будемо їх робити, що воно починається. Е, поршні, старі поршні, переплавлені. Отака ось банка, з-під чого це банка? Мабуть, з-під оливок. Да, з-під оливок банка, значить, вилита форма. Зараз ми цю банку розрізаємо, вставляємо в станок і починаємо, починаємо робити отакі дива. Будемо зараз вам показувати. Ну, така маленька саморобка. Зараз побачимо, що з цього вийде. Можливо, навіть цю трішки підточить. Не знаю, правда, тут який діаметр буде під саму наклейку. Чи вона така сама, як і тут, чи вона трішки більша. Так що поки що тут не закінчував, якби, хто знає, можливо, прийдеться углублятися, трішки знімати ще. До побачимо зараз. Так, обрізаємо, витягуємо, значить, отам матеріал весь з оцієї форми і починаємо працювати. Так, що у нас тут виходить? Скільки ця ручка у нас максимальна? тридцять дев'ять.
сорок два. Значить. Та, в принципі, будемо таку саму робити. Я думаю, більше не треба. Буде нормально. Так, погнали. Ну, вийшла. Вийшла, я думаю, краще, ніж було. Ну, побачимо, як воно в роботі буде. Зараз зробимо і таку ще, щоб вони були одинакові. Такі невеличкі самоділки, саморобки.
Так, друзі, колеги, всім привіт. Це вже третій день, третє включення. Ніяк не можу зняти для вас нормальний відеоролик черговий, щоб одним сюжетом усе було. Значить, то одне, то друге, то, то ще щось там. Як бачите, прицепа вже нема, прицепа відтягнули. Е, поки з'їздив учора, забрав сою, чергову сою, зараз я її вам покажу. Е, всю роботу зробили без мене. Значить, сьогодні приїхав, дивлюся, що треба. Снігу трошки нападало, думаю, може я трошки прогорнуть. Підійшов, підійшов до трактора, бачу. Ну, у нас не можуть нормально робити. Не можуть. Ось, бачите, що дві нових шланги. Попрацювали вони, один раз я ними погорнув, погорнув сніг. Одна, значить, тридцять сантиметрів, інша, інша шістдесят. Ось, як бачите. Ой, де воно? Не видно. О! Он капає. Так. Ось ця шланга. Ось. Ту, що ми вивели на лопату. Та, що йде. Десь дві з половиною години я погорнув сніг минулого разу. І вона потекла. Ну, вчора, поки завів трактора, він нагрівся, поки я його туди перед цей перегнав. Тут сьогодні дивлюся, вже вона потекла. Ну, це капець якийсь. Так що треба переробити шлангу. Я думаю, на завтра знову передає у нас сніг. Ми його знову погорнемо, бо дивіться, що це таке. Ну, це ж нема що тут горнути. Дуже, дуже мало його випало. Так, що тут у нас? Покажу вам ручки, як, як стали. Так, наклейки вже йдуть. Ось одна, ну і друга. Другу треба допрацювати, далі нарізати різьбу. Далі нарізати різьбу, бо отак вона вийшла. І все рівно її буду знімати, тому що, ну, не знаю, як сядуть сюди наклейки, яким вони діаметром будуть. Можливо, треба трішки буде знімати, тут углубляти його, яким воно діаметром, яка вона по висоті, щоб воно було все акуратно тут. Так що якось, якось так, друзі. Тому сьогодні не снігу не будемо горнути. Може, ввечері ще сніжок піде, то може, може вечірком ще погорнемо. Так, ідемте покажу вам, покажу вам е- сою. Покажу вам сою, яку прислав вже наш друг Олександр Шерстюк. Прислав нам три мішечки сої. Так, що тут у нас? Посівний трішки є. Так, у нас, значить, у нас, значить, е, це, значить, наша два нуль дев'яносто. А це, значить, Саня нам прислав. Так, вас треба десь, мабуть, поставити. Треба вас поставити і показати. А де вас поставити? Так.
Отут притулю вас. Так. Я думаю, не впаде. Значить, це соя називається Еббі. Еббі, вона по терміну вегетації така, як дві тисячі дев'яносто, здається, сто п'ять днів.